Я відшукав найстарішу серію Губка Боба, яку тільки можливо знайти. Але дайте мені пару секунд, щоб все прояснити. Як ми знаємо, Губка Боб Квадратні штани – це мультсеріал, який виходить і до сьогодні, і нараховує вже більш ніж чотирнадцять повноцінних сезонів. Також існують і окремі спеціальні випуски. Це тридцять серій, а ще чотири повнометражних фільма і бла-бла-бла. Давайте краще дізнаємося, з чого розпочався серіал Губка Боб, якою була перша серія, а також розглянемо еволюцію цього найквадратнішого серіалу на землі. Тому розслабляйся, спокійненько заварюй собі чай, або що ти там більше полюбляєш, а ми починаємо! Літом дві тисячі двадцять першого року розвірусилась новина про те, що хтось десь відкопав найпершу серію Спанч Боба, яка повинна була вийти ще з середини минулого століття. Всього таких серій знайшлося дві. У першій серії під назвою «Рифовий вентилятор» розповідається про Сквідварда, який виходить на вулицю та знаходить мушлю на своєму газоні. Він відкидає її на подвір'я Спанч Боба, щоб підтримати чистоту. Спанч Боб, який також дбає про свій газон, дістає рифовий пилосос, чим дратує Сквідварда. Під час спроб видути мушлю, Спанч Боб випадково засипає Сквідварда піском. Потім Губка Боб намагається прибрати пісок, використовуючи пилосос, але пристрій починає ламатися. Після невдалої спроби запустити його знову, Спанч Боб налаштовує пилосос на всмоктування і випадково починає засасувати океан, майже задушивши бідного Сквідварда. Пристрій вибухає від перевантаження, і вся вода повертається назад. Друга серія ще більш масштабніша. Тут же підключається містер Крабс, і багато анчоусів, і пісня на задньому фоні якась стрьомна, і екшен, екшен, екшен. Ну все. Якщо чесно, то це не я віднайшов ці епізоди. І якщо бути ще чеснішим, це серії не тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а всього-навсього дві тисячі двадцять першого року. І взагалі в оригіналі є віконце в кутку, яке синхронно показує оригінальну серію від Nickelodeon. Пу-пу-пу. Якось навіть сумно виходить, що тут немає нічого особливого. Черкани в коментарях, якщо дійсно повірив в цю маленьку брехню. Ви тільки подивіться на перші дизайни головного героя. Це ж виглядає максимально кріпово. Добре, що творець Гіленбург зупинився на всім звичайній квадратній морді. Так і був розроблений кінцевий варіант губки Боя. Що? Так, ледь не забув. З самого початку головний герой носив трішки інший неймінг, але через проблеми із авторськими правами він був змінений на всім звичне ім'я. І ось нарешті своє офіційне народження Спанч Боб отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли вийшов пілотний випуск, тобто за два роки до офіційної прем'єри у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На той час він мав уже офіційну назву. У ньому містилися деякі незначні відмінності. По суті, пілот взагалі нічим не відрізняється від першої серії першого сезону. За винятком заставки, яку добре що й не залишили. Це, до речі, перший малобюджетний мультсеріал від Nickelodeon, якому вдалося вистрільнути і досягнути такого великого успіху. Адже на початках студія взагалі не вірила в цей проєкт. Там такі трабли були з грошима, що ви навіть не уявляєте. Дивно, чому ж не вірили в цей проєкт? Хм, без поняття.
Окей.
Але насправді секретом популярності є прекрасна задумка головних героїв, цікавий сюжет та реально годні шутки. Автори так взагалі у першому сезоні давали жару, і кожен кадр відмальовували від руки. Це ж скільки було вкладено сил у цей мульт. Я вважаю, що саме це і придавало якоїсь душевної легкості і атмосферності мульту. Не те, що роблять зараз. Основним атрибутом серіалу є його абсурдність і відсутність логіки. Ну ось ці всі штуки по типу вода під водою, вогонь під водою і так далі. Це вже я мовчу про серію із занозою. Боже, мені досі гидко дивитися на це все. На жаль, з кожним сезоном головні герої тупіють. Вони починають виробляти якусь вже повну дичку, що є точно не плюсом для серіалу. Недурно люди вважають саме перших два сезона найкращими. Як я вже згадував раніше, кількість спецвипусків близько тридцяти. По факту вони відрізняються тільки більшим хронометражем та тим, що кожна серія розпочинається із цього пірата з дуже справжньою бородою. Також деякі серії відрізняються мультиплікацією. До прикладу, в геловінському випуску, різдвяному і ювілейному було задіяна стоп-моушен анімація, яка на мене то виглядає по-своєму класно. В цих серіях, до речі, одні з найвищих оцінок. На секундочку. О, о, і ще були серії, де Губка Боба грали у пародійних фільмах для дорослих. Ага, ця інфа була лишньою. Давайте краще перейдемо до першого повного метра про Боба Губки. У дві тисячі четвертому році творці перевершують себе і випускають вже повноцінний фільм. Тут поєднуються мультиплікаційні та реальні зйомки. Але знову ж таки, від звичайного серіалу ця стрічка нічим не відрізняється. Більший хронометраж, більше ігрових зйомок
It's the biggest piece of dog shit.
і трохан кращий графон. Ну, щоб люди в кінотеатрах дійсно бачили різницю із оригіналом. Сюжет фільму розповідає про угадайте про що. Так, про планктона, який хоче знову щось викрасти. Але вже не рецепт, а корону Нептуна у того ж самого містера Крабса. Але це не подобається підводному меснику на ім'я Губка Боб, який хоче відновити справедливість і знайти корону. Разом зі своїм другом Патріком він відправляється в жахливе місто Шелл Сіті для того, щоб спасти містера Крабса від гніва Нептуна. І знаєте, фільм насправді непоганий вийшов. Трушний, я б навіть сказав. Бухий Спанч Боб. Герої, які використовують актора Гесельгофа із «Рятувальників Малібу» замість катера. Жарти, гуморески, смішнявки, все короче на рівні. Фільм «Губка Боб. Життя на суші» – це якби ви взяли вашу улюблену губку для миття посуду, додали їй суперсил, кинули в блендер із три де анімацію, вийшовши при цьому божевільний коктейль, який ще до цього несподівано пролили на голлівудський екран. Ох же ці метафори. У сюжеті наш підводний герой Губка Боб разом із друзями вирушає на сушу, щоб повернути викрадений рецепт крабсбургерів. Їм доводиться протистояти пірату Бургер Бороді, який краде рецепт, сподіваючись відкрити свою імперію фастфуду. Вони Перетворюються на супергероїв, а їхня боротьба виглядає як щось схоже між коміксом Марвел і губою Генрі Кавіла.
Nice.
Насправді графоній тут добротний, а гумор не те, що був смішним, він просто настільки абсурдний, що ви не можете не посміятися. Цей фільм – це вибух кольорів, жартів і ностальгії для тих, хто виріс з губкою Бобом. І звісно, цей фільм виходив у три де. Медузи літають прямо в обличчя, а вода ляпає прямо з екрану. Звучить, м- як там зараз кажуть, хайпово?
Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet.
О, о, і забув вас запитати, вгадайте, який відомий актор грає пірата? Антоніо Бандерас, Степан Бандера, Бандера Антон. Хух, важко, правда? Якщо відгадали, то можете черканути свої відповіді в коментарях. У дві тисячі двадцятому році виходить ще одна повнометражка «Губка Боб. Втеча губки». Якщо чесно, то мені мульт більш-менш сподобався. Анімація дійсно не схожа на мультсеріальну, саундтрек качає. І звичайно ж поява Снуп Дога і Кіану Рівза, бо чому б ні? Це ж Губка Боб, де нічого не має сенсу. Але є велике але. У фільмі нам демонструють флешбеки, які мали б показати, як Губка Боб та його друзі вперше зустрілися в таборі Корал. Тут сценаристів взагалі помотало, адже нічого спільного з оригінальним мультсеріалом немає. З самого початку в мультсеріалі Губка Боб забирає Гері з притулку, а у мультфільмі вони знайомляться у таборі. Також у фільмі показують перше знайомство Спанч Боба і Патріка в таборі. Хоча вони кентують ще з дитсадку трясця. Канон просто вийшов з чату. І такі приколи абсолютно з кожним героєм. Запам'ятайте, нікого і ніколи Губка Боб у таборі Корал не зустрічав. Тим більше Сенді, яка в мультсеріалі приїхала з Техасу, а Крабс так взагалі познайомився з Губкою тільки у першій серії мультсеріалу. Як добре, що творці не стали розвивати цей канон і надалі, а просто залишили його у цій частині фільму. От дідько. Чесно, дніще ще те. Головною причиною ненависті є любов шанувальників до Стівена Гілленбурга, творця Губки Боба. Стівен виступав проти багатосерійних спін-оффів, але як тільки дядько відійшов у інший світ, студія забила на його заповіти. Крім того, ідею приквелу не оцінив Пол Тібіт, ще один шоуранер Губки Боба. Він назвав ідею корисливою і лінивою, але на цьому мій гнів не закінчується. Впадає також в очі сі джі ай графіка. На мою думку, дуже дешево. Та дуже дитячий примітивний сюжет. Здається, мультик був знятий спеціально для дитсадків. Ну окей, якщо мультсеріал ще годиться для цієї вікової категорії, то будь ласка, не допускайте до екранів трушних фанатів Всесвіту. Адже канон тут взагалі не канонічний, і мізки можуть дуже швидко поплавитися від незрозумілих видуманих сюжетних поворотів. Знаєте, а я навіть трохи співчуваю дітям, які виростуть на цьому.
А не на цьому. Хоча стосовно співчуття треба ще подумати. Я взагалі не розумію, кому прийшла в голову геніальна ідея дати окрему телепередачу Патріку, який інколи забуває, як дихати. Сюжет обертається навколо того, як Патрік веде своє власне шоу, знімаючи його прямо з дому, наче блогер-новачок. Він намагається розважати глядачів, заодно даючи повну свободу своєму безмежному абсурду. До нього приєднується його родина, яка так само додає сюрреалістичності в кожну сцену, роблячи його ще тупішим. Також у цей мульт добавили нову героїню – сестра Патріка Сквідіна. Тут я представляю вам першу і головну дивину цього мультика – те, що чомусь сестра морських зірок кальмар. Або сталася генетична помилка природи, у морських зірок народився кальмар, або вона, як і Перл, прийомна дочка. Про що свідчить оригінал мультсеріалу. Зовні Сквідіна маленький фіолетовий кальмарик з окулярами і трьома зубами, одягнена в жовту сорочку і червону спідничку в чорну клітинку. Якщо чесно, виглядає трохи страшно. Один із найголовніших мінусів цього мультсеріалу є те, що всі знайомі улюблені герої були повністю перероблені. Яскравий тому приклад Спанч Боб. Я, звісно, розумію, що це шоу Патріка, і концепція серіалу полягає в тому, щоб зняти його в більш тупому та жартівливому форматі. Але, дідько, я не розумію, навіщо робити з оптимістичного, працелюбного та відповідального Спанч Боба круглого дурака. Два Патріки в мультсеріалі вже перебір, то вони ще й узяли і перетворили абсолютно всіх героїв на Патріків. Коротше кажучи, від Спанч Боба нічого не залишилося. Раніше, хоч і Боб дуркував із Патріком, це виглядало цілком кумедно. Але тепер це виглядає дуже тупо. На жаль, зовнішній вигляд губки Боба теж зазнав змін. Йому додали якийсь безглуздий чубчик, а замість усіма знайомої червоної краватки у Боба тепер червоний метелик. Я так зрозумів, що цей мультсеріал був знятий для більш дорослої аудиторії, підлітків або ж дорослих, яким подобався губка Боб. Для дітей тут немає нічого корисного, більшість жартів їх можуть тільки навпаки налякати. А для дорослих і підлітків шоу Патріка Стара сприймуть із презирливою посмішкою. Надто вже все тут дурне. Раз, два, три. Дякую, дякую, дякую за найшвидший огляд в світі. Висновок. Отож, хронити губка Боба чи ні, вирішувати вам. Для мене губка Боб буде залишатися трушним той, який засовував собі скалку в палець, де Сквідвард роздирав собі нігтя, губка Боб равлик, губка Боб бритий, Сенді без шкіри, Патрік накачує дупу, ідеальний Сквідвард і так далі. Тому дякую всім за увагу. Я міцно обіймаю кожного, хто додивився аж до цього моменту. Знайте, ви у мене як завжди найкращі. Цьомаю!